До Нововолинської міськради увійшли двоє нових депутатів. Депутатський корпус Нововолинської міської ради поповнять голова громадської організації «Світ для дітей» Юлія Боденчук та депутат міської ради попереднього скликання, керівник громадського формування «Варта порядку» Віктор Марчак. Обоє балотувалися від політичної партії «За майбутнє». Присутні заслухали голову територіальної виборчої комісії Вікторію Герасимик, яка і представила двох нових депутатів.
Підставі особистих заяв від Буденчук Юлії та Марчука Віктора була винесена постанова про реєстрацію депутатів Нововолинської міської ради.
До слова, вони замінять своїх попередників, які з різних причин достроково припинили повноваження. Міський голова Нововолинська Борис Карпус привітав нових обранців громади та вручив їм депутатські посвідчення. Цього року достроково з Нововолинської міської ради пішли депутати Олена Шаповал та Віктор Ромашевський. Також на двадцять другій сесії вкотре проголосували за дострокове припинення повноважень Володимира Шаповала, оскільки у квітні на позачерговому засіданні дане рішення не прийняли, не вистачило голосів.